Ну що ж, прийшов твій день, моя мова. Я сьогодні багато думала про твоє існування, а заразом і про своє. В твоїх очах нині багато сліз і розчарування, адже тебе розпинають там, де мають величати, не шанують, де мають підносити, не розуміють, де мають цікавитись та вивчати. Є десь у цьому і моя провина, як і кожного з нас. Хіба так багато потрібно для того, аби наша мова від нас відвернулась? Зовсім трішки. Але ж не забуваймо, що без мови немає народу, немає й нас самих. Без неї ми просто-напросто ходячі тіла, без всілякої суті. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.